Програма «Стежинка».
Привіт!
Привіт. Привіт.
Продовжуємо наш формат
Де кожна окрема гра присвячена одному розділу із Біблії.
або біблійні історії.
Ми вирішили йти послідовно.
У нас вже був випуск по першому розділу книги буття.
Про те, як Бог творив наш світ. Тут буде посилання, якщо пропустив.
А наразі нас чекає гра по другому розділу цієї книги.
Нагадуємо, що ти можеш перечитати його перед тим, як грати.
Попереду у нас три блоки з різними завданнями. Ми тут собі гратимемо у студії, а ви, наші глядачі, відповідаєте на питання біля екранів. А для наших учасників ми підготували невеличкий сюрприз. У нас є три коробки з різним вмістом. В одній буде приз, в іншій завдання, а в останній щось дивне. Переможець отримує не приз, а право обирати коробку. От тільки він не знатиме, в якій що, і може отримати як приз, так і завдання, або щось дивне. Починаємо?
Так?
Перший тур. На поставлене питання потрібно обрати правильну відповідь з чотирьох варіантів. Одразу почнемо з дуже складного питання. Хто був створений першим? А. Чоловік. Б. Жінка. В. Якийсь смішний варіант. Г. Одночасно.
Одночасно.
Ти відповідаєш одночасно?
Угу.
Іванка, а ти як думаєш?
Чоловік.
Чоловік.
І це правильна відповідь.
Яху!
Один бал йде до Іванки. Ну що, було складно?
Так.
Так.
Ні, ви маєте сказати ні.
Ага.
Ну що, було складно? Ні?
Ну тоді і вам не буде складно поставити вподобайку під цим відео.
Не забувайте про це.
Такі нескладні дії, як підписка, вподобайка та коментар, дуже допомагають нам у просуванні відео.
А це вже знімає?
Друге питання. Коли Бог створив дощ? А. На другий день. Б. Дощу не було. В. На п'ятий день. Г. Коли глянув на людей і заплакав.
Не було.
Б, де що не було.
У тебе інша думка? Яка?
На другий день.
А, а який перший варіант?
А це цікаво. Адже у першому розділі ми читали, що на другий день творіння Бог зібрав воду, що під твердю, тобто небом, і воду, що над твердю. Тобто логічно було б припустити, що дощ вже був. Та у другому розділі п'ятий-шостий вірші ми бачимо, що дощу тоді не було. Пара підіймалася з землі і напувала всю землю.
Так, я знаю, я знаю.
Рахунок у нас один один.
Ха-ха. Один-один.
Що?
Виріжте це, будь ласка.
Третє питання. Для чого Бог створив жінку? А. Адам попросив. Б. Щоб вона казала Адаму, що він робить неправильно. В. Щоб була помічником. І Г. Для краси.
Для краси. Щоб була помічником.
Щоб була помічником?
А мені здається, що В.
Щоб була помічником?
Ні. А я можу підсказати?
Можеш.
Г.
Для краси?
Да.
Серйозно?
<laughs> Ну, мені здається, що да. Меліса.
Я думаю, все ж таки В.
Це правильно?
вісімнадцятий вірш. І сказав Господь Бог: недобре, щоб бути чоловіку самотнім. Створю йому поміч, подібну до нього. І двадцятий вірш. Але Адамові помочі він не знайшов, що подібна була до нього. Тобто створив, щоб була помічником.
Да, мені буде за це бал?
Да, Мелісі бал.
Ура!
Ладно, молодець. Я не так подумав.
Та не засмучуйся.
Цікаво, що е, слово «поміч» вказує не на більш високий статус Адама, а на те, що сам по собі він неповний, недостатній.
А, ну да.
Синку, а ти дійсно подумав для краси, чи ти хотів Мілісі дати бал?
Ні, ну просто я там кое-що подумав не то, бо ну, не вийшло.
Так, що це ти там не то подумав про дівчат?
<laughs> Нічого. Не важливо. Я, ладно, не злися.
Добре. А ти допомагаєш мамі з папою?
Ну, не знаю.
Що Бог робив на сьомий день? А. Спочив. Б. Поблагословив. В. Освятив. Г. Всі варіанти правильні.
Спочив. Я ж хотіла.
Спочив. А, ні.
Ні, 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 можна я?
Всім.
Можна я? Е, всі варіанти.
Іванка, а ти як думаєш?
Спочив.
Теж спочив. Читаємо. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він усієї праці своєї, яку чиниче Бог був створив. Тобто всі варіанти правильні. Давайте ми вам дамо по половинці балу, тому що правильна відповідь – всі варіанти.
Бо це правильно?
Останнє питання цього туру. Для чого Бог привів звірів до Адама? А. Погодувати.
Б. Розволікти Адама, ніби він в зоопарку. В. Познайомитись. Г. Дати імена.
Дати імена.
Дати імена.
Дати імена.
Я погоджусь.
І створив Бог ще із землі всіх польових звірів і всіх небесних птахів. Він привів їх до Адама, щоби побачити, як їх назве. Іванка натисла на кнопку, тому бал зараховується їй, хоча ти теж правильно відповів. Дійсно, дати імена.
Ми вчора читали Біблію.
Клас, молодці.
Ні, ні, ще вроді я пам'ятаю, що щоб знайти помічника якраз ще привів, щоб не тільки дати імена, а й помічника.
Точно, абсолютно точно, що він спочатку шукав помічника.
Я знаю, що це буде. Правда, вигадка.
Угу. Правда, вигадка.
Бог створив світ за сім днів. Правда?
Правда.
Правда.
Ну, це вигадка. Правильна відповідь?
За шість.
Вигадка.
Вигадка.
За шість.
Ай, точно.
Нікому балу не дістається.
На сьомий він відпочив.
Точно. Друге. Разом з деревом пізнання добра і зла ще було дерево життя.
Вигадка.
Це правда. Було дерево добра і зла пізнання і було дерево життя. Правда.
Я чую, що ти переможеш.
Бог створив людину з води.
С... Він створив з пороху. Ну, не з пороху, ну, ну да, щось.
З піску, ну. Ну, це кор- коротше, це вигадка.
Ну, ну щось з піска, да, такого штуки.
М, Вигадка.
Вигадка.
А знаєте з чого?
Із ґрунту.
Із ґрунту.
І створив Господь Бог людину з пороху земного.
О, я казав з пороху.
Тут слово «створив» в оригіналі має те саме коріння, що й слово «яцар», яке перекладається як «сформував сосуд з глини».
Угу.
Тобто слово «створив» означає «сформував сосуд з глини».
Цікаво, не знав цього.
В древньоєврейській мові слово «людина» «Адам» є похідним від слова «земля» «Адамах». А ще зверніть увагу на слово «вдихнув». Людина – єдине творіння, яке Господь наділив диханням свого життя. Бог радився з Адамом, якою потрібно створити жінку.
Хм.
Три, чотири.
Вигадка.
Вигадка.
Чотири.
Молодці, це дійсно вигадка. Знаєте, що Адам робив, коли Бог створював жінку?
Що?
Спав.
Спав, правильно, молодець.
Пав.
Вигадка. Едем, оцей сад, де жили Адам і Єва, був на території України. Три, чотири.
Вигадка.
Вигадка.
Ну, давайте спробуємо.
Вигадка, дійсно, і ще по одному балу.
Правда? Кажіть, що.
Точно невідомо, де ж саме був Едем. Ну, цього ніхто не знає, бо був потоп і ну, не зберіглося нічого звідти. Вчені не дійшли спільної думки з цього приводу. Та варіанту, що цей сад був на території нашої країни, не мав жодних з теорій.
Проте у нас чудова країна.
І з Божою поміччю ми з вами можемо зробити тут прекрасне життя для оточуючих.
Мені дуже сподобалось.
Бог до Адама підводив тварин, щоб той давав їм імена. Цікаво, що ім'я тоді це була не просто назва, а воно відображало саму суть. І зараз ми теж з вами будемо відгадувати тваринок. Вважайте, що ось ми до вас їх підводимо, і вам треба відгадати, що це за тваринка.
Клас.
Е, свої варіанти записуйте в блокнотах і показуйте нам. Як ви думаєте, хто це?
Лев.
Лев.
Коль, не повторюй за мною.
Дивимось правильний варіант відповіді.
О, так, лев.
Зебра.
Зебра.
Коля повторює.
Давайте подивимось.
Це зебра.
Зебра. А я там далеко.
О, да.
Так.
Слон. Мавпа.
Мавпа.
Да. О.
Опа.
Опа, так, на мене є.
М, Корова.
Жираф.
Жираф. Я просто думав, там товста нога, тому це бик. А такі я взагалі написала.
Нічого собі, Іванка, молодець яка.
А мені, а мені бал є.
А це корова?
М.
Я, здається, знаю.
Ти що, мені віддаваєшся?
Ні.
А, можна показати?
Гепард.
Це гепард, думаєш?
Угу.
А покажіть якогось іншого боку.
Не знаємо.
Цікаво подивитися, що це.
Ага.
Угу. Орел.
Це типу його пір'я?
Да, а ти що написала?
Я думала, орел. Я думала.
Сова. Хе-хе.
А він ще рибу в лапах тримає.
Тоді нам вам бали.
А, я поняв. А, а я не поняв.
Восьминіг.
Який, якийсь корал.
Восьминіг.
Ти думаєш, Матвій, що бегемот, ти, Міліса, думаєш, що жаба, да? Готові дізнатися відповідь?
Да. А, <laughs> Крабик.
Краб! Крабів є класні. Це ви що?
Але нам клешні не показали.
Ті, ті всі фотки сфоткали?
Ти теж думав, що панда?
Ні, ну, точно не панда.
Лев.
Лев. Чого тільки лапа? Як можна зрозуміти по лапі? Левеня?
Білий ведмідь. Білий ведмідь показував нам лапу.
А, а я хотів ведмідь написати. А якби я написав ведмідь, я вгадав?
А ти що написав?
А, ну я на коала написав.
Коала.
Змія.
Хамелеон.
Хамелеон.
Обидва вирішили, що це хамелеон, да?
Да. Да. Yes.
Я перша сказала хамелеон. Нам обом бали, Коля ж повторив.
Тобі бал.
І мені.
Цей, я, цей, я забув, як звати його. Я знаю тільки...
О, я не знаю.
Я... А!
А, все.
Корова.
Кабан.
М. А мені ж кабан.
Кажи, хто це?
Кабан.
Кабан?
Веселий. Кабан.
Я кабан?
Пумба.
О, да, це пумба, це точно пумба.
Да.
Ну тільки це не кабан.
А що це?
Це бородавочник.
Капець.
Я зараз намалюю.
Ну, ні, добре, кабан, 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 кабан. Зараховую.
Риба.
Та тукан. Це риба? По-твоєму.
Ні.
Я знаю. Це точно він. Я впевнений на дев'яносто вісім відсотків.
Ну, я не впевнена взагалі, але давайте.
Да, тукан.
Ой.
Все, далі.
Корова.
Песик. А я думаю, це песик.
Корова.
Котик.
У котів немає такого, таких ніздрі.
Песик.
Свиня.
Цуценя.
У, у корови таке є, такі ніздрі.
Їжак і панда.
<laughs> Мені здається, це не то і не то.
Ох, ох, ви здивуєтесь.
Може, коала?
І не кот.
Котик.
Су... Сурикат. Сурикат.
А, Тімон!
А як його? А, все.
Може.
Риба.
А це що?
Треба відгадати.
Риба. Зрозуміло.
Якийсь корал?
Я просто.
Страус і муха. Угу.
А це... Черепаха. А, по... а як так?
Черепаха.
А, це типу її панцир?
Ніздрі.
А, ніздрі.
Мені чогось муху дуже нагадало.
Ось це муху?
Да.
Угу, ясно.
А, я понял.
Я теж.
Акула.
Акула.
О.
Я просто знаю, що в неї тут такі.
Вони червоні тут такі.
Да.
Цікавий факт про Мелісу. Акула – це було перше слово, яке вона сказала.
Я.
Подряпини.
Це не подряпини. Вона, типу, це типу вона відчуває так. Вона відчуває так, що риба поруч.
Це типу її подряпали.
Я знаю.
Пінгвін.
А чайка якась.
А, пінгвінчик, малесенький такий.
Колі бал.
А де його яйце? А. Прям стежинка.
Так, малі, дивіться. Три коробки. В якійсь із них завдання, яке треба буде виконати. В якійсь із них щось таке дивне, ми його назвали щось. Це те, що ви б собі самі не купили, і ну, таке щось воно дивне.
Але в якій коробці?
Ось, в якій невідомо. А ще в одній подарунок, приз. Вирішуйте, в якій ви будете. Давайте раз, два, три. Ти обираєш цю, а ти ось цю. Правильно?
Угу.
Обрали. Ну що, Коля, дозволимо... Я, я відкрию Іванка, добре? Е, дозволимо Іванці першим, як чоловіки, да? Пропустимо дівчинку вперед.
Угу.
Давай. Раз, два, три.
Що це?
Це щось. Дивись, тут тобі петрушка сушена, це тобі редька, це тобі скрибок, щоб чистити машину, і це така губка. Тепер не подобається. Ну це ж щось.
Та не засмучуйся.
Краще було б завдання.
Хочу іншу.
Ну ти ж вже обрала цю, Іваночка. Ну, чекай, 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 чекай.
Я хочу додому.
Давайте подивимося, що в коробці у Колі. Подивимося? Коля готовий?
Угу.
А це приз. І я думаю,
Це найцікавіший день в моєму житті.
ну нічого собі. Але я думаю, тут багато всього, і ти ж поділишся з сестричкою, правда?
Ну, вона довго, я з сестричкою можу поділитись от часто.
Супер. Добре. Дякуємо тобі за участь.
І одно і все.
Давай п'ять. Так, дітки, ну що, у нас переміг Матфій, тому він перший обирає одну з коробок.
Нагадаю, що в одній якийсь дійсно приз, там щось цінне, в іншій щось, щось, що б ти собі не купив, щось незрозуміле, а в третій, в якійсь з цих коробок.
Завдання, яке...
А можна трусить коробки?
Ні, просто очками вибираєш і піднімаєш.
Я хочу завдання.
Так. Центральна це точно ні. Права чи ліва?
Ну, давайте ближче до правої, вибирай право.
Ні, я буду.
Ого!
Ого! Клас!
Так, тепер, тепер я. Ну, давайте цю. Ура!
Це завдання. Розповідаю, що за завдання. У тебе є вірш із Біблії, це із другого розділу буття.
Да.
Ми зараз е, надуємо ці дві кульки, і тобі потрібно буде стрибати на одній ніжці, підтримуючи кульки в повітрі, щоб вони не впали, розказати нам цей вірш.
Це його спочатку вивчити треба. І створив Господь Бог людину з пороху земного. І дихання життя вдихнув у ни- у ніс її. І стала людина живою душею. Ну, все.